Україна ХХ століття дала світові двох унікальних педагогів – Василя Сухомлинського та Олександра Захаренка. Ім'я останнього добре відоме на Черкащині. Тут не лише знають і цінують свого знаного земляка, а ще й продовжують його славні традиції виховання підростаючого покоління. Олександра Захаренка часто називають феноменом живої педагогіки, адже все своє життя він намагався створити затишок і добробут у школі, загалом удосконалити систему навчання і виховання. Майже сорок років життя великого педагога було пов'язане з Сахнівською школою. За цей час звичайний сільський навчальний заклад став відомим не лише в Україні, а й далеко за її межами, як своєрідна науково-практична лабораторія. Аби поспілкуватися з її творцем, перейняти унікальний досвід роботи, ознайомитися з новими технологіями у навчанні, сюди щороку приїжджали майже двадцять тисяч педагогів. А сьогодні його досвід активно впроваджують у сотнях шкіл України.
Сьогодні авторська школа Захаренка сприймається як феномен, який намагаються пояснити науковці і виділити в практику своєї роботи педагогічні працівники.
Цього року освітяни готуються до відзначення сімдесят п'ятої річниці від дня народження Олександра Захаренка. Одним з перших широкомасштабних заходів стало проведення четвертих різдвяних педагогічних зустрічей.
Уже більше десяти років ми кожного року зустрічаємося на педагогічних читаннях Олександра Антоновича Захаренка. Ми вже зробили традиції наші з вами різдвяні зустрічі. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році наші зустрічі, тоді було рішення про створення обласної асоціації імені Олександра Захаренка. Так я хочу сьогодні вам доповісти, що така асоціація існує. І ім'я Олександра Антоновича і його педагогічна спадщина, вона сьогодні все далі й далі крокує за межі нашої області. А те, що вона крокує за межі України, це підтверджує те, що сьогодні в нас налагоджені дуже тісні зв'язки вже з Російською асоціацією імені Макаренка.
Аби поділитися досвідом роботи та поцінувати працю відомого педагога, до Інституту післядипломної освіти вже традиційно приїздять творчі педагоги навчальних закладів області. Цього разу темою до обговорення стала «Заповіти Захаренка. Педагогіка майбутнього».
Це дійсно був народний академік в тому розумінні, що він, він створював свою педагогіку разом з нами.
Він, мудрість його полягала, що він не творив теорій, а працював з людьми і фактично цією своєю діяльністю, цією працею відкривав нові педагогічні істини, які покладені в основу цієї системи, як ми зараз її вже називаємо, системи Захаренка і діяльності авторської школи його. Але найцікавіше інше, він знаходив спільну мову що з вченими теоретиками, що з вчителями, що з керівниками шкіл, що з державними діячами. І ця постать, ну, непересічна постать дійсно в нашій українській педагогіці, вона заворожує своєю співзвучністю, співучастю з кожним, з ким він спілкувався. Ну, можливо, українською мовою не так, а от соучастіє в долі кожного. Це, мабуть, був той життєвий принцип, який потім трансформувався і в педагогічній діяльності Олександра Антоновича.
Олександр Антонович знайшов ті форми, ті методи і ті засоби, які об'єднали діяльність школи і діяльність сільської громади воєдино, воєдино в трудових звершеннях, воєдино в формуванні моральних цінностей, оскільки школа, ми зараз часто говоримо, що первинне, чи ідеї, які е, закладає в душі підростаючого покоління школа, які потім проростають у суспільстві, чи ідеї моральності, які сповідує суспільство, які передаються школярам і які потім стають носіями цих ідей у майбутньому. У Олександра Антоновича в Сахнівці це було взаємопов'язаний процес.
Школа без мрії, що птах без крил. Треба відшукати таку мрію, аби нею захопилися і діти, і батьки, і вчителі. Тоді цікаво жити, навчатися і творити. Так пояснював свою філософію виховання Олександр Захаренко. Він радив своїм колегам, які прагнули зробити власну школу особливою, шукати свою мрію і сміливо впроваджувати її в життя.
Олександр Антонович залишив по собі тільки світлі спогади, тільки прекрасні думки. Олександр Антонович вніс надзвичайно вагомий вклад у розвиток національної освіти.
Його знала колишня держава Радянський Союз, його знали далеко за кордоном, його знали на Україні. Затамувавши подих, всі слухали Олександра Антоновича, його виступи і на е, зібраннях великих державних, які були в той час. Його, затамувавши подих, ми всі слухали, коли він виступав по телебаченню і по радіо. Всі е, зупинялися, всі залишали свою роботу і з превеликим задоволенням слухали Олександра Антоновича, бо його думки були про розвиток не тільки освіти, а про розвиток держави. Його думки і дії були спрямовані на благо людини.
У числі гостей учасників заходу були присутні дружина та син педагога. Продовжувач роду не зраджує сімейним традиціям. Нині він несе вчення батька, навчаючи студентство. Колеги та рідні зділилися спогадами, пригадували ті моменти, коли Олександр Захаренко своїми словами та вчинками давав їм справжні уроки життя. Ними вони користуються і нині.
Колектив наш був дуже дружний. Він всьому допомагав Олександру Антоновичу. В класі, в кожному класі в нас було два класних керівники. Один – це той, який отримував від держави десять карбованців, а інший був помічник або наставник бригади, адже в кожному класі в нас було дві бригади. Тому кожного тижня, десь один або два рази на тиждень, ми повинні були з дітьми працювати. А вечором консультації для, по предмету і заняття гуртків. У нас наша школа була дуже далеко від районного центру, тому, наприклад, гуртки ми організували при школі. При школі було десь більше двадцяти гуртків.
Я хотів би поділитися з вами декількома міркуваннями, ну, з приводу того, чи потрібна педагогіка Захаренка сьогодні. Чи затребувана вона сучасниками, ця педагогіка добра, добротворення. Із життя корсунчан. Із педагогічним, звичайно, підтекстом. Вчителька біології попадає в автомобільну аварію. Дуже страшну аварію. Поламані ребра, хребет пошкоджений. Нашпигували її знеболюючим, це трапилося під Черкасами. Знеболюючими і доправили до третьої Черкаської міської лікарні. Вражає те, що ескулапи почали радитися не про те, як проводити лікування цієї людини, як там рентген, що там треба робити, ну, як в західних фільмах це ми бачимо, а почали радитися, як доправити цю потерпілу вчительку до Корсуня за сто кілометрів за місцем прописки її.
Кому потрібна педагогіка Захаренка? Мабуть, нашим вчителям. Недарма у Олександра Антоновича є такі слова, що кожний вчитель повинен бути лікарем, кожний лікар повинен бути вчителем.
Цього дня відзначали і переможців обласного конкурсу на кращу виховну систему. Нагороди отримали Смілянська школа номер чотири, Перша Городищенська школа та Москаленківський навчально-виховний комплекс Чорнобаївського району. На різдвяній зустрічі учні Сахнівської школи підготували літературно-музичну композицію та привезли з рідної сторони запашний коровай та воду з криниці совісті.
Кульбаби жовтіють килими, берези хилять голови в привіті, у світлій пам'яті схиляємося ми. Перед учителем, що вмів добро творити, перед учителем, що жив задля дітей.
Це він для нас залишив школу казку, щоб ми завжди жили серед краси. Для нас лишив всю ніжність, щедрість, ласку і душу, сповнену любові й доброти.
Його хвилювало, який слід залишить кожен учень на землі. Піклувався, аби він був добрим, світлим. Недаремно і сам зробив чимало, і нам залишив ще багато зробити, продовжити. А головне – ніколи не стояти на місці. Іти вперед, творячи добро на землі. Нам приємно усвідомлювати свою причетність до мрій і справ народного вчителя.
Вже стало доброю традицією на такому зібранні запалювати свічку пам'яті народного вчителя, свічку добра, яке він сповідував, та свічку любові до людей та тієї справи, яку пропагував.
Щоб бути зрілою людиною, суми знань мало, потрібні ще й високі моральні чесноти. Кожен рік, кожен день мають бути не схожими на попередній. Нестандартність, емоційність, цілеспрямованість у досягненні поставленої мети – ось складові виховного процесу. Поспішайте творити добро. Це, звичайно, головний заповіт народного учителя. І він вишитий на рушнику руками його колег, вчителів Сахнівської школи.
Як символ єдності і пам'яті представники освітньої громади Черкащини вишили рушники. На них закарбували педагогічні заповіти народного вчителя, які не перестають дивувати своєю глибиною та актуальністю.
Хто ви на древі освітянського буття? Ви той листок, що перейшов коріння, і в кожному новому поколінні озветься мудрість вашого життя.
Спасибі, вчителю великий, за любов, Нехай в серцях ім'я Твоє святиться, щоб не погас вогонь Твоїх ідей і не зміліла совісті криниця.
Він все життя ніс серце на долонях і щиро вірив в правду й доброту. Учителю, прийми уклін доземний за мудре слово і любов святу.
Він був як полум'я, згорівши до останку, залишив слід, що монументів вартий, засіяв наші душі добірного зерна. Тепер вони відкриті для добра.
Не один десяток років вчительство ініціює клопотання про присвоєння Захаренку звання Героя України. Однак цей процес триває і досі.